Це острів Святої Луції, де, може, є, а може, й немає моїх грошенят. А це святий Зенон Веронський, святий, який вчить розмовляти. Це тобі, Маргарет.
Як класно, коли релігія з мерчем.
Може, з цього вийде щось добре?
Тішся, що нарешті їздитимеш на безпечній тачці.
Так, я тішусь за нашу сім'ю.
Зупинись, щоб ми знову погрались дверима.
Ого! Мам!
Доу!
Не віриться, що бос зробив із нас няньок.
І заради цього я втік з буцигарні.
Ей, ей, ей!
Обережно, у малюків дуже гострі нігті.
Тримайте, бебі бос.